Якщо ви уклали шлюб в Україні або за її межами з іноземцем, цей шлюб можна розірвати в українському суді без вашої присутності та присутності іншого з подружжя. Для того, щоб підготувати документи про розірвання шлюбу, потрібен оригінал свідоцтва про шлюб, копія свідоцтва про народження дитини чи дітей, ваш ідентифікаційний код та інформація про ваше місце реєстрації в Україні та про місце проживання іншого з подружжя за межами України. Маючи всі необхідні документи, готується позовна заява, додатки та подається до суду. Іноді суд зобов'язує перекласти документи для відповідача на мову і країни його проживання. Тобто, якщо ваш чоловік італієць, суд може зобов'язати вас перекласти документи, які направляються на адресу чоловіка, на італійську мову. Зазвичай такі справи тривають від шести до дванадцяти місяців і більше, оскільки процедура передачі документів судом за кордон є досить тривалою. Хоча деякі судді не заморочуються і не направляють документи відповідачу за місцем його проживання за межами України, а направляють документи за місцем його останнього проживання в Україні. В такому випадку справа триватиме три з половиною — чотири з половиною місяці, але це залежить від завантаженості судді. Якщо вас чи іншого подружжя не буде в судовому засіданні, суд розгляне справу без вашої присутності. Документи можна підготувати таким чином, щоб справа слухалася без вас. Якщо вас щось зацікавило, пишіть коментарі під відео. Якщо ви потребуєте індивідуальної консультації, пишіть на Telegram або Viber, але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.